Пожвавлення ринку на початку року – це стабільне зростання чи просто сезонність? Чи так погано, що українці закрили рекордну кількість ФОПів? І на чому грають розробники ігор та як це пов'язано з їх зарплатою? Давайте розбиратися. Привіт, мене звати Оленка, і це вже точно весняний випуск рубрики «Що по ІТ», де ми говоримо про стан ринку, шанси на першу роботу, кращу роботу чи роботу в принципі. Лайк, підписка, дзвіночок просто зараз, будь ласка, інакше навіщо це все? Почнемо з підсумків першого кварталу. Вони підозріло оптимістичні. На початку минулого року на Djinni було в середньому 6900 вакансій онлайн, а у першому кварталі 25-го маємо в середньому 7700, тобто плюс 800 вакансій в пошуку. До цифр початку 23-го ще далеко, але тренд позитивний і досить тривалий. З іншого боку, активізація рекрутерів в першому кварталі – це звичне сезонне явище, хоча масштаби цього разу все ж більші, ніж минулого. Напишіть в коментарях, чи відчули ви, що стало більше вакансій, а я розкажу, в яких спеціальностей найбільше шансів це відчути. DOU теж звітує про хороший початок року. За ці 3 місяці компанії розмістили аж на 30% більше вакансій, ніж рік тому. Ці зміни дуже помітні у нетехнічних категоріях. Аккаунт-менеджерів, фінансистів і маркетологів зараз активно шукають в IT. Серед технічних професій помітно зростає попит на продакт-менеджерів і тестувальників. А серед розробників зростають пропозиції для C++, Python і Node.js. Але найбільше відчувають ці позитивні зміни дизайнери і аналітики. Кількість вакансій для обох категорій на DOU вже впритул наблизилась до довоєнного рівня. І мене як аналітика це не може не радувати. А ви як? Хочете освоїти професію, яку не замінить штучний інтелект? Центр сучасних професій GoIT дає можливість спробувати себе в професії аналітика даних абсолютно безкоштовно. На чотириденному інтенсиві ви зможете попрацювати з реальними даними під наставництвом досвідченого ментора та отримати бонуси за виконані домашні завдання. Наприклад, гайд по роботі із штучним інтелектом. Якщо після інтенсиву ви захочете пройти повноцінний курс, знайте, що GoIT надає гарантію працевлаштування. Ви навчаєтесь, виконуєте всі завдання та проходите співбесіди, а GoIT допомагає з резюме та надає кар'єрні консультації. Якщо за 6 місяців ви не отримали офер, компанія повертає всі гроші за навчання. Вакансій стало більше, але і кандидатів теж. Якщо увесь 24-й кількість кандидатів в пошуку зменшувалась, то цього кварталу нарешті бачимо 3 місяці без падіння. Тобто більше кандидатів вмикають профіль на Djinni, ніж вимикають. В онлайні їх кількість вже повернулась до рівня осені і не в останню чергу завдяки новим кандидатам. Не обов'язково новачкам, до речі. Перші 3 місяці 25-го показали позитивну динаміку нових користувачів на Djinni після річного падіння. В середньому за місяць 5200 нових кандидатів потрапляли в пошук. Минулого кварталу було аж на 1000 менше. Загалом же кількість нових кандидатів за перші 3 місяці року на 30% більша, ніж за попередній квартал. Як ви думаєте, Це хороший сигнал для ринку чи навпаки, не дуже? Я думаю, що хороший. Кожен український айтівець повинен мати профіль на Djinni, навіть коли не шукає роботу. Тобто більше кандидатів у нас означає більше айтівців в Україні. Попри зростання кількості кандидатів, середня кількість відгуків на вакансії поки не зростає. Якщо порівнювати із минулим роком, навпаки, знижується. В березні 24-го це був 21 відгук в середньому. Зараз 16 за місяць. Не знаю, чи ви помічали, але на DOU середня кількість відгуків на вакансію вища, ніж на Djinni. Майже 27 в березні в середньому. Але рейтинг найбільш конкурентних категорій приблизно однаковий. І там, і там очолює його фронтенд. На одну вакансію фронтендера за місяць надходить в середньому 57 відгуків на Djinni і майже сотня на DOU. На друге місце з першого опустився QA – 45 відгуків на вакансію за місяць на Djinni. Це майже вдвічі менше, ніж минулого року. Дизайн залишається на третьому місці, такі вакансії отримують трохи більше 30 відгуків в середньому. І далі йде Java і Project Manager. Найменше відгуків на вакансії C++ розробників чи маркетологів. В середньому лише 5-7 кандидатів тут пишуть першими. Можливо, через те, що відгуків стало менше, рекрутери стали частіше їх читати. Вперше з початку повномасштабного вторгнення response rate рекрутерів кращий за response rate кандидатів. Серед відгуків, відправлених у березні, рекрутери прочитали понад 70%, а відповіли аж на 43%. Ви скажете, це небагато, але минулого року ці цифри були 60 і 30%. Тобто зростання аж на 10 відсоткових пунктів в обох метриках. Кандидати, у свою чергу, прочитали 76% пропозицій, які їм надійшли, але відкрили контакти лише на 40%. Порівняно з минулим роком response rate кандидатів теж виріс, але не так драматично. В першому кварталі 24-го було 37% відкритих контактів. Все менше компаній обирають оформлювати працівників як ФОПів. За даними зарплатного опитування DOU, влітку 22-го так були оформлені 87% айтівців, а в кінці 24-го лише 62%. Натомість зростає частка тих, хто працює за гіг-контрактами або оформлений офіційно в штат. Тож цілком очевидно, вперше з 2015-го кількість IT-ФОПів за рік зменшилась. Зараз у єдиному державному реєстрі їх 262 тисячі. Це на 13 тисяч або 5% менше, ніж минулого року. Падіння відбулося через рекордну кількість закритих ФОПів – майже 40 тисяч. Це утричі більше, ніж за попередній період. Тим часом продовжує зростати частка жінок серед IT-ФОПів. Всього серед активних підприємців їх уже 31%. А серед щойно відкритих – майже половина. Але падіння кількості ФОПів не зменшило загальну кількість українських айтівців. За розрахунками DOU, їх зараз біля 300 тисяч, і цей показник майже не змінився за останні півтора року. Тож, можливо, це і непогано, що ФОПів стало менше, якщо інші форми працевлаштування платять трохи більше податків. Загальна кількість айтівців не зменшилась, але, схоже, перерозподілилась. У DOU порахували, що в топ-50 найбільших IT-компаній України зараз працюють на 20 тисяч менше фахівців, ніж 3 роки тому. Найбільший відплив припав на другий рік повномасштабки – мінус майже 11 тисяч людей.
Тоді як у перший рік було лише мінус 7 тисяч. 23-й рік – це пік легалізації людей за кордоном. У 24-му відплив помітно зменшився – мінус 2,5 тисячі фахівців. Взагалі у цьому рейтингу відбулись цікаві зміни. Наприклад, стало більше продуктових і гібридних компаній, а сервісних, відповідно, менше. Щодо динаміки, у 36 компаній кількість фахівців зменшилась, але у 13 зросла. В топі за скороченнями epam та softserve. В обох компаніях зараз працює на 4 тисячі менше фахівців з України, ніж 3 роки тому. На третьому місці українська команда Nix, яка зменшилась майже вдвічі. Серед продуктових компаній кількісно найбільше втратила evoplay – майже 1000 співробітників. Загалом геймдев напрям дуже постраждав. 5 компаній зменшились аж на 40%. Основною причиною скорочень українських команд стала релокація за кордон. З одного боку, добре, що не падіння бізнесу, але з іншого, це тепер не зовсім український бізнес. А ось список компаній, які за час вторгнення зросли. У відсотковому співвідношенні безумовний лідер зростання Nova Digital. 3 роки тому в компанії було лише 16 фахівців, зараз майже 1000. Більше ніж удвічі зросли команди Scalar, Ajax Systems та Uklon. Більше ніж у півтора рази Genesis та Netpeak Group. Більшість компаній з обох списків активно відкривали офіси за кордоном, особливо в Польщі. Тут з'явились понад 30 офісів найбільших українських IT-компаній. Наступні за популярністю країни – Болгарія, країни Латинської Америки, Румунія, Португалія та Індія. А от в українських містах офісів поменшало. Найбільше втратив Харків. Нині там на 13 офісів великих компаній менше, ніж 3 роки тому. На 2 менше офіси стало у Дніпрі та Одесі, а у Миколаєві та Херсоні компанії з топ-50 зараз взагалі не мають офісів. Зате по 6 нових офісів з'явилося в Полтаві та Черкасах, ще 4 в Івано-Франківську. Стало також більше офісів у Києві, Луцьку, Тернополі та Чернівцях. Нас часто питають, що там у геймдеві. І сьогодні нарешті цей день настав. Розказуємо. Доу опитали майже 900 фахівців із розробки ігор і створили портрет геймдевівця. Дуже прикольний матеріал, виглядає як гра. Раджу почитати, але розкажу найцікавіше. Почнемо з демографії. Переважна більшість опитаних спеціалістів – чоловіки. Очікувано. Жінок лише 30%. Найбільш поширений вік в ігровій індустрії – 26-30 років, як і в розробці в принципі. Традиційно більшість респондентів – це софтвер-інженери, їх майже третина. Далі йдуть тестувальники, аніматори та геймдизайнери. Майже 40% опитаних мають рівень middle, а найпоширеніша категорія досвіду 3-5 років. Ну і найцікавіше – зарплати. Очікувано, що найвища медіана зарплат у C-level спеціалістів. Вони в середньому отримують більше 7,5 тисяч. За ними йдуть девопси – майже 4 тисячі, у менеджерів 2750 і середній інженер отримує 2700. Найнижча медіана у підтримки 1100 доларів, а HR отримують стільки ж, скільки і геймдизайнери, у середньому 1700. Незадоволені своєю зарплатою близько 18% респондентів. Їх медіана 1400 доларів. При цьому лише 13% зізнались, що витрачають більше, ніж заробляють. Трохи більше половини, навпаки, можуть щось відкладати, але їх медіана зарплат 2600.
Понад 5% опитаних спеціалістів повідомили, що ніяк не оформлені і отримують зарплату в конверті, що, звісно, не ок. І ми знаємо з попередніх опитувань, що і зарплати в таких випадках не дуже. І нарешті в комп'ютерні ігри грають понад 80% геймдев-фахівців. Я здивована, що не всі. Найпопулярнішою консолью є PlayStation, однак більшість розробників ігор використовують кілька платформ. Цікаво, що медіанна зарплата тих, хто обрав PlayStation, найвища 2590 доларів. Найменший цей показник у тих, хто грає виключно на смартфонах чи планшетах. Якщо ви граєте в ігри, напишіть, у що останнє грали, бо я, мабуть, востаннє грала у Сімів років 10 тому. На цьому у мене все на сьогодні. Побачимось у наступних випусках, якщо мене не замінить штучний інтелект. Па!